Захисні костюми, потужні ліхтарі та ще чимало інших спецзасобів. Усе це 26 січня отримали рівненські ДСНСники. Закупили обладнання за рахунок субвенції з міського бюджету у розмірі мільйон гривень. Як зазначив секретар Рівнеради та виконуючий обов'язки міського голови Віктор Шакирзян, таку матеріальну допомогу вогнеборцям вони надають щороку. Каже, це завжди було важливо, а під час повномасштабного вторгнення стало практично першочерговою потребою.
Це безпекова складова, і вона потрібна. Тобто сам керівник каже, що дуже потрібно, тому що зношується. І коли ми, наприклад, такими субвенціями будемо надалі підтримувати, ми будемо чітко розуміти, що кожен рятувальник може вдягнути, бути в безпеці і спасти будь так само майно чи життя так наших громадян.
Використовуватимуть ці знаряддя у різних надзвичайних ситуаціях – від ліквідації наслідків негоди до пожеж. Зокрема, для того, аби рятувальники могли працювати у екстремально високих температурах, їм передали 10 спеціальних тепловідбивних костюмів.
ТВК вони витримують високу температуру. Ми застосовуємо при гасінні пожеж на нефтебазах, на заправках. Вони витримують 800 градусів температуру.
Завдяки цьому надходженню нового обладнання рятувальники змогли доукомплектувати свої запаси, адже усі закуплені матеріали використовуються постійно. Відтак вони часто зношуються та потребують регулярного оновлення і заміни.
Це доукомплектування. У нас якби є своє спорядження, але воно зношується так само. Так само тепловідбивні костюми мають свій термін придатності, коли ми попрацювали десь там під час виїзду на горючі речовини, легкозаймисті речовини, які горять. Відповідно, вони теж приходять в непридатний стан і потрібно їх міняти.
Тож завдяки виділеним із міського бюджету коштам рятувальники зможуть надати допомогу жителям нашої громади у будь-якій надзвичайній ситуації. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.